Вітаю! Рецепт каррі з курки, або його ще можна назвати курка в пряному соусі. Гармонію смаків в цій страві створюють спеції. Для рецепту потрібно філе курятини, кокосове молоко, яке можна замінити на звичайне молоко або вершки. І головний інгредієнт – це суміш спецій, в які входить суміш різних стручкових перців, це паприка червона гостра, паприка червона солодка, паприка зелена, чілі. Далі часник, цибуля ріпчаста можуть бути свіжі порізані або у вигляді гранул, лемонграс, листя каррі, коріандр, імбир, куркума і сіль. Я ці спеції для зручності змішую і далі використовую в рецепті. Філе курки помити, обсушити і розрізати на шматочки. Цибулю ріпчасту теж помити, почистити, порізати. Якщо бажаєте використовувати свіжий часник, теж його підготувати, подрібнити. У мене часник використаний в гранулах в суміші спецій. Розігріти пательню, додати дві-три столові ложки олії і на пательню відправити смажитися порізане філе курки. Періодично змішувати і обсмажити філе до рум'яної скоринки. Далі додати цибулю і часник. Я при цьому трошки відгортаю філе курятини і даю простір для чеснику і цибулі, щоб вони більш краще просмажилися одну-дві хвилинки. Чесник дає свій аромат. Якщо є потреба, додати ще трошки олії, якщо нема потреби, можна не додавати. Далі додаємо суміш спецій, теж бажано, щоб вона, ця суміш прогрілася на пательні, тому відвертаємо, теж даємо простір для спецій. Після того, коли з'явиться аромат прянощів, все гарно змішати.
Далі додати кокосове молоко. Нагадаю, що перед використанням кокосове молоко гарно треба змішати. Кокосове молоко, коли стоїть, воно розшарюється, має таку властивість і утворюються різні за вагою рідини. Внизу дуже така прозора і жирна вспливає догори. Далі все змішати, накрити кришкою і тушкувати на маленькому вогні тридцять-сорок хвилин. Всім смачного! Виходить дуже яскрава, смачна курятина. Її можна як самостійно з салатами е, запропонувати, так і з гарниром, з рисом або якимись макаронними виробами. Всім смачного, шануймося, тримаймося!